Дорогі бродівчани, щиро вітаю вас з Новим роком та різдвяними святами. Нехай новий 2014 рік стане для вас і ваших родин початком гарних змін, принесе із собою успіх та процвітання. Нехай він приносить тільки радісні новини, нехай в ньому відбуваються тільки світлі події, хай прекрасні зимові свята, вісники оновлення, мрій і сподівань принесуть вам та вашим родинам мир, спокій, злагоду і впевненість у майбутньому. Зичу вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та оптимізму, щоб у ваших домівках завжди панував мир, любов та злагода. Нехай новий рік для вас і нас усіх стане кращим, ніж